В Україну повертається 20-градусне тепло, де і коли підвищиться температура. Ще в п'ятницю в Україні буде прохолодно, а з суботи температура почне підвищуватися. В Україну прийшло невелике похолодання, однак воно буде короткочасним. Вже найближчими днями температура знову підвищиться, а на південь країни повернеться 20-градусне тепло. Про це свідчить дані погода УНІАН. З 3 листопада ще по всій Україні буде прохолодно. Стовпчики термометрів в більшості областей покажуть плюс 10, плюс 14 градусів. І лише місцями на півдні та на Прикарпатті повітря прогріється до плюс 15, плюс 17 градусів. У суботу, 4 листопада, температура підвищиться в більшості областей України. На заході і півночі стовпчики термометрів покажуть плюс 12, плюс 15 градусів. В центральних і східних областях буде від плюс 15 до плюс 19 градусів. А на півдні повітря прогріється до комфортних плюс 19, плюс 23 градусів. Ще більш тепла погода очікується в кінці тижня. 5 листопада у західних та північних областях буде плюс 14, плюс 17, на сході до плюс 18. А на півдні місцями в центральній частині України повітря прогріється до плюс 20, плюс 22 градусів. Коли в Україну прийде справжній осінній холод? Прогноз. Синоптик Наталка Діденко каже, що деякі зниження температури очікуються з 7 листопада, а після 12 числа прийде холодна погода відповідно до сезону. Найближчим часом суттєвого похолодання в Україні чекати не варто. Зниження температури очікується лише 7 листопада, а після 12 числа прийде холодна погода відповідно до сезону. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. За її словами, до кінця поточного тижня температура повітря в Україні коливатиметься у прийнятних межах, без морозів та снігу. Відчутніше похолодніше з 7 листопада, проте також не критично, каже синоптик. А от вже більш відповідна сезону холодна погода ймовірна з 12 листопада, додала вона.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!